Проводимо семінар для наших територіальних громад. Перш за все, для мене дуже важливо, щоб наші територіальні громади працювали над грантовими програмами, щоб наші територіальні громади уміли залучати кошти і розвивати свої громади. Тому я дала доручення профільному заступнику і керівнику департаменту на постійну організацію різноманітних семінарів, запрошення успішних людей, успішних голів громад, також представників з інших областей, які можуть нам допомогти і можуть наші територіальні громади навчити, як правильно працювати і як правильно отримати кошти за кордоном.
Сьогоднішній наш семінар буде присвячений не тільки питанням залучення міжнародної технічної допомоги, а також і налагодженню міжнародних партнерств для громад, районів та міст.
Насправді міжнародна співпраця це не є якась дуже складна матерія і дуже-дуже щось незрозуміле, до чого треба там не знати, як готуватися. Насправді все про людську взаємодію і розуміння свого пріоритету, з чим ми йдемо до партнера і що ми хочемо йому запропонувати.
Я бачу ті громади, які є успішні в співпраці з міжнародними донорами, які залучають для розвитку своєї громади колосальні кошти. І це дуже добре. Сьогодні така співпраця є потрібною і вона збагачує місцеве самоврядування. Є, на превеликий жаль, ті громади, яким потрібно допомогти, яких фахівців потрібно навчити. Я дуже хочу, щоб кожна громада Івано-Франківської області мала можливість розвиватися. Для цього за моєю ініціативою створено Агенцію регіонального розвитку, тому зараз такий семінар – це вже не перший. Нещодавно ми провели такий семінар за українською програмою системою DREAM, але також там були і міжнародні різні програми. Сьогодні також як отримати кошти, як залучити кошти.